Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись події до кінця місяця. На що звернути увагу, може щось важливе для вас буде, може просто от, ну, попередження може бути навіть. Угу. Так, ну дивіться, до вас пряму до кінця місяця, до когось з вас планує дорогу чоловік. Для, до когось і прямує до вас чоловік. Хоча, знаєте, от чим більше дивлюсь, тим більше мені йде інформація, що це буде як блискавка в його голові. От просто він в один момент вирішить, все, їду, їду і побачимось. Може бути родич, може бути ким завгодно може бути. Я навіть не буду перелічувати, бо ви ж різні, у вас по-різному це. Так, далі дивимось. Угу. Показаний мені чоловік і його дружнє ставлення до жінки, але, знаєте, він вже з якимсь чоловіком обговорює своє, свої дружні стосунки з жінкою. Коли сам вже зізнається, що для нього стає сюрпризом, як він прив'язується до цієї жінки, що він би вже і хотів би трошки більших стосунків, ніж дружні, але хай хоча б такі будуть. Це, знаєте, коли трошки з острахом приймає думку, що щоб перевести стосунки в інший якийсь напрямок, це ж треба, ну, якось або пряму мову з вами мати, з кимсь з вас, або, а може це про якусь вашу родичку або подругу, і ви розумієте, про кого це, бо дівчата, хлопці, це, ну, ви дуже різні. Інформація йде, я її озвучую, але там вже розумієте, ваша чи про когось з ваших. І дивіться, як страхи є, а раптом відмовите, а раптом відвернетесь і скажете, що ти там собі вигадав. Але хочеться, хочеться бути поряд, і все більше і більше, і якось кожна розмова між вами йому підкреслює те, що він, ну, знаєте, сподобалось одразу. Але це, знаєте, як, ну, от коли перший раз вас побачив, це як, о, яка симпатична. А потім вже, як почали спілкуватись, він вже все більше і більше до вас прив'язується. І от До кінця місяця вже буде з кимсь про вас розмову мати. Що, що ж йому робити, що ж, як же ж в цій ситуації якось треба ж проявитись. Угу. Далі дивимось до кінця місяця події. Це Ірис передає вам вітання. Кіт. Так, дивіться, мені показана дуже незадоволена жінка. Щось вона, знаєте, як спочатку інтуїтивно щось вона відчуває стосовно людини з свого оточення. Вона людині це говорить. А людина якось, знаєте, в одному випадку скажу, що байдуже відноситься до її слів, в іншому випадку скажу, бо тут як дві людини показані, але мені воно не йде як двом, двом людям каже, а як для кожної з вас це якась своя окрема історія. Тож, в іншому випадку людина як, ну, якимсь як блазнірством займається, от, та, та, що ти там говориш, що ти там. А потім вже як буде відбуватись так, як сказала ця жінка, людина біжить до неї з питанням, а що тепер робити? Ох, яка вона буде розлючена. Ох, як вона тут буде говорити все, що вона думає. Але, ну, вже вибачте, але вже тут по-інакшому і не можна. Бо коли попереджала, ніхто не слухав, а тепер вже, як то кажуть, пізно. Так. Тут багато розмов про якихось людей з оточення, але не для всіх, для декого з вас. Люди, яких знаєте з оточення, чоловік та жінка обговорюють між собою. Для деяких з вас ви будете обговорювати, ну, чоловік з жінкою, жінка з чоловіком, але це те, ті люди, які, ну, я б сказала, фігури, які от вони у всіх на очах, але у вас нема прямого знайомства з цими людьми. Тобто це якісь публічні люди. Такого теж багато. Навіть, знаєте, як... Це як відкриватись люди будуть для вас. Це тут маски злітати будуть. І от саме це будете обговорювати з кимсь. Далі.
Для багатьох з вас тут показане знайомство, початок спілкування, але дуже перспективне знайомство. Тобто це не таке от разове якесь спілкування і ну, так, один, може, два рази поспілкувались за якоюсь справою і все, і до побачення. Ні, тут, тут, тут розвиток подій буде. Для когось навіть, скажу так, що буде зміна партнера, партнерки, у кого як. Але не хвилюйтесь, не лякайтесь, щоб ви там собі не вигадували, що це будуть зради. Ні. Тут для декого з вас показано, що у вас іде завершення якихось ваших стосунків. Це, як знаєте, останні якісь кроки. Коли ви, може, ще там якось спілкуєтесь з людиною, але ви розумієте, що разом ви більш не будете ніколи, що це закриття ваших партнерських стосунків, і там далі вже буде у вашої партнерки чи партнера буде інша людина, та й у вас теж буде інша людина. Так от у багатьох з вас ця інша людина, знайомство з цією іншою людиною вже ось-ось воно станеться. Багато роздумів має про зміни у спілкуванні. Тут саме чоловік. Чоловік, який для себе розуміє, що будуть зміни в його оточенні серед його там колег, співробітників, друзів навіть. Коли з, з цими людьми він останні, зараз, може, мені покажуть, скільки. Не показують, значить, різні, ну, різні роки були проведені, ну, от від п'яти і більше. Більш за все отак. А може, останні п'ять місяців людині розкривають цих людей, вже будуть, ну, як, знаєте, от, висновки вже будуть зроблені. Отак більш. Як різними стежками далі йде. Літери К, С, А, З, Л. Так, зараз чекайте. Вибачте. Коли вони починають там дуже гратись, то це летить все. І не можна всидіти на місці, треба їх розбороняти, цих хвостиків. Так, далі дивлюсь. Ось тут з жінки злетить маска відчуженості і байдужості. Буде створена ситуація кимсь з її оточення, саме от, ну, робоче оточення. Ні, ну ви чуєте? Ну це просто от зараз. Так, ще раз перепрошую, бо ну, ну, <laughs> у них час для іграшок. Вже там поперевертали все, що могли, і... Угу. Так, зупинилась на жінці, яка, з якої злетить маска. Дивіться, чому, саме чому показане. Коли жінка має великий клопіт, тут робоча якась все ж таки ситуація, робить дійсно от ретельно щось робить, намагається якнайкраще зробити. І м, в останню мить якийсь чоловік з'являється і ставить їй питання, а на що ти то робиш? І починає їй змінювати все. От ще більше клопоту їй додає. Ну, звісно ж, в неї вже не тільки маска злетить, а там взагалі. Вона нічого не забуде сказати, тут буде гучна така розмова і до ладу приведе все навкруги себе і цього чоловіка теж. Далі. Так, якийсь відлюдник до вас наближається до кінця місяця, буде, ну так, чимало спілкування з цим відлюдником. Людина, яка, ну от, не просто так відлюдництво, там людина в своєму житті лад наводив, наводила, там вже дивіться, і чоловік, і жінка, це і для кого як. Дуже засмучена людина і дуже так, знаєте, якісь такі питання в голові були в людини, що дійсно треба було це відлюдництво, бо по-інакшому ці питання не вирішити було. Треба було дослухатись до себе. От саме цим людина і займатиметься до кінця місяця, але вже десь в кінці місяця вже з'явиться і буде щось там з вами розмовляти про зустрічі, про те, що є бажання побачити вас, тож там будьте вже готові.
Кого це торкається. Далі. Робота з соціум до кінця місяця для багатьох з вас. Все ж таки, оце, знаєте, коли є одна стежка, <laughs> робота, дом, дом, робота. Без всіляких там дуже змін, бо зазвичай от, ну, це як звичні справи, це не виглядає, як, знаєте, щось таке, коли щось на голову прилетить і швидко треба зробити. Ні. Але здивування якогось чоловіка будете розділяти. Щось прийде вам розповідати з чимсь, з якоюсь темою. Чимсь дуже незадоволений. І швидко йому треба буде ваша точка зору. Як ви до цього ставитесь? Ви йому союзник в цій ситуації чи навпаки? І ще один чоловік показаний, який намагатиметься якось вас зачепити, саме фінансова якась тема. Теж для кого як, для когось це якась ідея, яку можна фінансувати і теж берешся чи не берешся, ну як, наприклад, клієнт якийсь ваш. А в іншому випадку якась тема, яку от, коли людина намагається, може вибити якусь там, наприклад, доплату, може домовитись про збільшення якоїсь там, наприклад, зарплатні чи премії, чи ще щось. Тобто людина, яка налаштований на перемогу, але е, тут як повернення до якоїсь теми, нібито виглядає так, ніби колись була про це розмова. Ви вже забули, коли ця розмова починалася, з чого починалася, взагалі, якою вона була та розмова. А людина не забув, він якось, знаєте, як час від часу він думками до цього повертається і щось буде виходити з вами на спілкування. Так. І що тут? Так, ось тут до кінця місяця комусь з вас, не всім, дуже не сподобається е, Реакція якогось чоловіка, вона такою буде якоюсь... Тут дві теми допомоги одна за одною. І знаєте, вам не сподобається, що цей чоловік, от ви зголошуєтесь йому допомогти в якійсь окремій ситуації. Людина, бачачи вашу, ну, спроможність допомогти, він починає, ну, вибачте, але ж по-іншому я тут не можу це озвучити, як нагліти. Вам не сподобається його поведінка, ви, ну, якось так собі висновки зробите. Я бачу, що допоможете, але в наступний раз, я так розумію, що будете від людини відмежовуватись, бо бачу, що будуєте якісь такі обмежування. Думаєте, принаймні думаєте про це. Пліткування теж бачу багато. Ну, я не буду на цьому зупинятись, це завжди таке є. Приємне спілкування з чоловіком показане. І якийсь такий для когось з вас як сум, що так сумно, що така приємна людина. І ну, от, ви, у вас дуже схожі погляди, ви багато про що можете спілкуватися, і дійсно вам легко то дається. Знаєте, нема напруженості між вами, але є обмеження. Тобто ви все, що вам доступно е, з цією людиною, це просто спілкування. А вам подобається цей чоловік, і вам би хотілося, ну, трошки іншого <laughs> розвитку подій. Але ж, ну, от показано, як є. Ну і все. З кимсь, ага, останнє ще, ще що скажу, хтось з вас собі вирішує все ж таки заморожувати спілкування з якимсь чоловіком, з яким у вас воно просто і так складно йде. Знаєте, коли от кожного разу ви себе аж силуєте спілкуватись з цією людиною. Це може бути робоча ситуація, це може бути і особисті якісь стосунки, коли ви подобаєтесь людині, а людина вам не дуже. Будете будувати ці обмежування, ви як вирішуєте все ж таки, от буду робити таким чином, але дивіться, ви кармічні один одному, не думайте, що у вас це дуже легко вийде. Тобто тут будуть ще ну, як повернення. Знаєте, от ви можете відмежуватись від людини і вважати собі, що все, на цьому поставлена крапка, і, і там так, знаєте, видихнути нібито. А людина буде час від часу до вас повертатись, бо ви кармічні, він щось ще, ну, я так розумію, що щось ще не відпрацював. Або ви ще щось не відпрацювали йому, і тому, саме тому будуть ці е, повернення до спілкування. Тож, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і обов'язково тиші і безпеки. Бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось в нових відео. Всім пока!